Ні.
Ні?
За того кота рукату.
Та нема там всі чесні люди, немає у нас брехунів.
Які носочки в неї. А носочки, які в неї. Ти не змерзла?
Ну це, звісно, красоточка.
А?
Їй вже більше 7 місяців, дід, скоро буде 8 місяців, скоро вона буде бігти крос 100 метрів, блін. 12,2 кілометрів. 100 метрів, представляєш?
Да.
Нащо ти гупаєш, мала спить, побудиш всіх.
Так, так.
Що все?
Закрив нахуй то все.
Що, нога болить?
А мене нога болить.
Чого?
Я впав так, що доправив.
Ну то що, поїдемо до врача?
А де ж той врач?
В 7 часов поїдемо до нього.
Та в нас своя, скажімо, у нас свій транспорт є.
В 7 ранку поїдемо.
Ми завеземо, ми можемо поїхати і привезти, і завезти його.
Да? А.
Що ти гриби єбачу зараз? Ну то що я зараз? Я ж тут, я за тобою такого.
Я тоже.
Бо з цими бабами ніхуя не.
Да?